От о, вчора пацани від низу, ну, в принципі, бляха. Від низу і водоки. Два чоловіка з обіду не наклеїли. Отаке мені підходить, взагалі. Налегке, все канає. Але коли людина клеє, блядь, з обіда на балконі, тут ми акву не доклеювали. Ну, тобто не аква, а просто пінопласт, бо не було ще папи. От на балконі, наприклад. От тут. А тут чи не тут, доклеює пару кусочків. Ну то, бляха, я можу зовсім інший цей фронт роботи, блядь, де три кусочка, а де, бляха, 40 квадратів, блядь. Ну, той, що лоб 40 квадратів, як я буду? Ясне діло, що во. А ти що пару кусочків, то ні. То не во. Коротше. І це як тільки драпинки давати. Бо що бачу, клей мішає, блядь. Колки, кожен колок перевіряє, чи не рухається, чи ні. А так, хлопці, будова, фасад. Маєте щось друге, займайтеся чимось другим. Всім гарного дня.